Короче, тут таке, як посидіти собі в машині спокійно, не спеша, очі роззути, то тут куча таких всяких є моментів. Вон поріг, блін, теж якийсь мнуто-примнутий. Якого фіга він такий? Чого він волнами пішов? Що йому бракує тому порогу? От тупо, блін, вон якісь ямки, волнами пішов. Хто що з ним тут робив? Це завод таке поробив чи що? З тої сторони рівний. Да, з тої сторони немає волн. Вон. Значить, це вже хтось копитами стукав. Своїми копитами. Так брав, так хрясь, хрясь, да? Хто так любить робити? От, коротше, багато моментів по цій машині, типу, як на 200 тисяч, то я скажу, що вона зашатана, бо от, експерти-спеціалісти розказують, що 200 тисяч, от, це типу вже все, піздець, блядь, ушатана машина. От, 200 тисяч це ще нова машина, реально, це ще нова машина. От. А тут от 200 тисяч, вона вся, коротше, порвана, подрана. От. Чого вона подрана, порвана? Того що тут, скоріш за все, коротше, більше, ніж півмільйона. Не знаю, типу, бо я підключився, лекцію підключив, коротше, вона десь взяла 800 тисяч. От, я прикріплю, типу, чи відео вставлю, потім самі побачите. От, на ваш розсуд. Типу, хто що скаже, да? Типу, така цифра. От. Не хочеться вірити, але ця машина не просто так така подрана. От, того що, ну блін, кажу, 200 тисяч це нова машина. Або її тупо треба в таксі гасити, і ще в таксі її не сильно загасиш, того що якщо фірма велика, то вона її постійно обслуговує, от, цю машину. Так що ключики вон, ключики в поряді, все. От. Ну, ми будемо далі дивитися. Зараз ще щось познаходимо. До багажника ще якби долізти, бляха, так все повністю. Коротше, труп. Надо, це вже який? Третій, четвертий раз буду заряджати. От, не знаю. Короче, дзвоню зараз до замовника огляду, цю всю ньому страшну історію, коротше, страшна сказка на ніч розказую. От, що в ньому снилося це все ночі. Ужаси ці. От. Ну, а він хай вже приймає рішення. Пусто. Пусто. Даже, бляха, яку соточку євро не положили. Ну, що за люди? Що за французи? Якісь дирки, блядь, ще щось, якісь бардачки. Нічого немає.